Система, яка допоможе тобі створювати унікальний контент і витрачати всього лише одну годину в день. Так, створення контенту займає чимало часу, але з правильним підходом це стає набагато швидше. Часто мене запитують, як ти все встигаєш: і блог вести, і проекти, і відпочивати, і ще чимось корисним позаймати. Сьогодні я поділюсь з вами дієвим методом, який допомагає мені витрачати на це набагато менше часу, ніж я витрачала колись. Але перед цим поговоримо про проблеми створення контенту, з якими я часто стикаюся. Я не знаю, що знімати, бо моє життя нудне і нікому не цікаве. В моїй галереї мільйон відео. Але як це все показати, я не знаю. У мене просто каша в голові. Я маю купу часу, але коли сідаю за створення контенту, взагалі за пошук якоїсь ідеї, я вже втрачаю просто той запал і забиваю, тому що сижу годинами і не можу нічого придумати. А я знімаю, але боюсь показувати це комусь, тому що вважаю, що я не настільки красива, як хочуть бачити мене інші, або мій голос просто ріже вуха, і ніхто взагалі не буде слухати мене і дивитись. Повірте, я теж була така. Я боялась знімати себе ненафарбованою. Я боялась записувати просто озвучку до відео, тому що вважала, що в мене настільки писклявий голос, що він всіх просто буде відбивати. Я не могла придумати ідеї, і мене бісило те, що хтось інший знімає, а я не можу. Сьогодні ми це виправимо, тому сідайте та занотовуйте. Одне з найважливішого – це планування. І це не про контент-план, бо, якщо чесно, то я його навіть не веду. Ми усі хоч якось, але плануємо наш день, навіть якщо не ведемо щоденник справ. Ми знаємо, що в певний день та в певну годину ми маємо виконати якусь певну дію. І у створенні контенту та й взагалі веденні блогу це грає дуже велику роль. Лайфхак один. Відкриваємо нотатник на телефоні і занотовуємо усе, що нам подобається робити, усе, що відбувається в нашому житті. До прикладу, я люблю дивитись серіали, також люблю гуляти містом, відвідувати якісь заклади з кавою і ще почала займатися йогою. Також я працюю на фрілансі, тобто час від часу я сиджу вдома, маю кілька проєктів на ведення інстаграму і також роблю якийсь цікавий монтаж для блогерів. А ще, до речі, розвиваю свої продукти. Ось у нас вже є кілька тем, які ми можемо показувати в нашому контенті. Добре, а що мені робити, якщо моє життя монотонне, я працюю на роботі, яка мені не подобається, і коли приходжу додому, в мене вже взагалі немає сил щось знімати, а тим більше придумувати. Я просто падаю на кровать і хочу просто залипнути в телефоні. І знаєте, я теж вас прекрасно розумію, але задайте собі питання, Чим ви полюбляєте займатися, коли у вас є гарний настрій, коли у вас є натхнення, коли у вас є сили і коли у вас є, наприклад, якийсь вільний час, який ви приділяєте собі. Можливо, це готування якоїсь смачної їжі, вечері, не знаю. Або ж, можливо, це якийсь ритуал, коли ви набираєте ванну або приймаєте просто душ з різними скрабами, масочками і так далі. А можливо, це, не знаю, шопінг, чи ви просто ходите на закупи і в вашому житті це дуже важливо. Взагалі, кожна дія в нашому житті – це вже є інфопривід для того, щоб вийти в блог. Навіть якщо ви ходите в одну і ту саму жабку <laughs> кожного дня через дорогу. Добре, ми з вами визначили теми, які ми можемо транслювати. А що ж робити далі? Тут нам на допомогу приходять сенси. Сенси, сенси. Та вже задовбались тими сенсами. Що це таке і як це використовувати, ніхто так і не може об'яснити. Дівчата і хлопці, лайфхак два. Кожне відео має нести в собі якусь ціль. Якщо ми візьмемо блогерів, то їхня ціль – розпізнаваність. Якщо ми візьмемо експертів, то їхня ціль – продажі. Але якщо ми візьмемо просто лайфстайл, що тут треба доносити? Уявімо собі, що ви, так як і я, почали займатися йогою. І одного разу виставили собі в Інстаграм якусь історію чи коротеньке відео, що ось це моє перше заняття з йоги, е, я там в предвкушенні, не знаю, що з цього вийде, але мені вже подобається. На що ви отримали відповідь в Дірект? Привіт! Я теж колись хотіла почати займатися йогою, я спробувала один раз самостійно і мені щось не зайшло. Блін, підскажи, будь ласка, як тобі? Які в тебе є відчуття? Ось у вас вже з'явився один сенс, одна ідея, яку можна якось цікаво показати у себе в блозі. Але ви мене спитаєтесь, ну і що? Ну спитались мене. І що, що я маю? Як я це маю транслювати в блозі? Дивіться, з цієї відповіді ми виділяємо для себе запит нашої аудиторії, що їй цікаво, що її тривожить або що її болить. Навіть якщо ми з вами не йдемо на продажі, а просто на зацікавлення і на якийсь взаємозв'язок з людьми, ми можемо дати відповідь на запитання, що ж мені дає йога, або як йога вплинула на моє життя, або на мій стан. Якщо ми візьмемо цю тему, ми дамо велику обширну відповідь для тієї дівчини, яка, наприклад, вам написала в Дірект, для інших якихось людей, або, можливо, ваш ролик залетить в рекомендації і знайдуться ще якісь люди, яких, яких теж цікавить йога, але вони бояться, наприклад, почати, або вони починають, їм щось не подобається. Тобто сенс – це тоді, коли нам потрібно донести якусь цінність нашої думки, цінність нашого досвіду, що ми відчуваємо і як воно впливає на нас. Наступний пункт – це сама зйомка. І тут відразу лайфхак три.
Три. Ви придумали, що будете передавати цінності йоги. І якраз завтра зранку у вас буде заняття. Візьміть з собою телефон та вімкніть камеру і поставте десь, не знаю, на підлозі, опираючи на якусь чи бутилку, чи стіну. Пізніше перенесіть цей телефон в інший бік. Пізніше можна ще в один бік якийсь поставити, або ж навіть зняти якимось загальним кадром. Розумію, що не всі хочуть, наприклад, відволікатись на таких заняттях на те, щоб поставити телефон, але поставити телефон і вімкнути камеру займає лише кілька секунд. А ви відзнімете довге відео, яке пізніше зможете нарізати маленькими кусочками і повставляти в своє відео. Також це такий основний лайфхак – знімайте чим більше. Після заняття або до заняття відзніміть якісь маленькі деталі, не знаю, якихось інструментів для йоги, які ви будете використовувати, чи взагалі залу для йоги, в якій ви будете тренуватись. Або якщо ви, наприклад, займаєтесь вдома йогою, можливо, у вас є якісь свічки, які ви запалюєте під час йоги, або е, ось ці от благовонія, не знаю, як це називається, е, там, де так красиво е, дим піднімається. Це прям кайф, кайф таке знімати, тому що воно передасть прям атмосферу ось цієї магії, ну, взагалі атмосферу вашого стану, що ви відчуваєте тоді, коли займаєтесь в такому просторі йогою. Тому привчіть себе зафіксовувати якусь подію на камеру телефону та робити чим більше кадрів, для того, щоб пізніше у вас просто не виникало думки, що, блін, ну я ніби відзняла, але в мене немає що змонтувати, і що мені робити, я не знаю. Ладно, не буду, значить, виставляти відео. Наступний етап створення контенту – це монтаж. І тут вже трішки важче, тому що, щоб його пришвидшити, потрібна практика і багато практики. Але повернімось до планування. Вам не горить викладати це в ту саму секунду, що ви її зробили. Вам навіть не потрібно викладати це в той самий день. Ви можете це викласти на наступний день. До речі, тут лайфхак чотири. Транслюйте контент з запізненням. Так роблять абсолютно всі експерти, які себе поважають, які поважають свій час, тому що нереально зосередитись на чомусь одному настільки довго. Коли ви відзняли, ви придумали ідею, а пізніше ви це все маєте ще змонтувати і показати в своєму блозі, це займає просто величезну кількість часу і просто не вистачає того натхнення, того ресурсу, щоб це показати так, як воно є насправді. У вас буде час його допрацювати, переглянути ще раз, але, знову ж таки, не затримуємо його аж на тиждень вперед, тому що в мене колись така була проблема, що я відзняла і така, ну, через два дні викладу. А пізніше так ще через два дні, а пізніше так ще через два дні. І в результаті я взагалі його не виставила. Добре, а що якщо ми вже показали все наше життя, Розказали, чим ми дихаємо. Що ж тоді робити? Де мені брати ці ідеї? Тут в поміч приходить Інстаграм та Пінтерест. Логічно? Логічно. Ми усі з вами сидимо та споживаємо контент кожного дня. Неважливо, чи це буде п'ять секунд, чи це буде п'ять хвилин, чи це буде взагалі п'ять годин. Ті самі історії, ті самі рілси, ті самі рекомендації, це все контент, і ми кожного дня хоча б трішки, але дивимось. Лайфхак номер п'ять. Привчіть себе до того, щоб пропрацьовувати надивленість кожного дня. Тобто, візьміть собі таку звичку. Не просто сидіти і гортати ленту в Інстаграмі, а хоча б тридцять хвилин зосереджуватись на тому, що ви будете шукати ідеї для свого контенту. Ви сидите, наприклад, в рілсах і гортаєте рілси. І якщо вам сподобається чи якась тема, чи якась ідея відео, чи якась картинка, як вона взагалі виглядає, зберігайте собі і можете навіть зробити по папочкам. Наприклад, ось тут мені сподобалась ідея, ось тут мені сподобалась картинка, ось тут мені сподобалось взагалі відео. Сортуйте собі це все по папочкам, переглядайте ще раз, і пізніше у вас просто буде цілий пак ідей, які ви можете пізніше використати в своєму, наприклад, контенті чи блозі і адаптувати під себе. Добре, а тепер поговоримо про те, що буде, якщо додати цю систему в своє життя. Перше, ти почнеш створювати контент і перестанеш вигорати від думки, що, блін, я не знаю, що мені знімати і що мені показувати. Другий, ти збільшиш зацікавлення аудиторії та збільшиш перегляди, тому що люди люблять дивитися на життя інших людей. І неважливо, чи ти живеш в якійсь суперкрасивій квартирі на верху будівлі високої, чи ти живеш в якомусь просто будинку, чи ти живеш так, як я, наприклад, в гуртожитку для студентів. Третє, в Діректі почнуть з'являтися не тільки вогники, а й відкриті відповіді, де люди будуть ділитись з тобою своєю думкою або, можливо, підтримувати твою. І четверте, ти перестанеш розчаровуватись через те, що ти якось не так стала в кадрі, чи ти не так виглядаєш в кадрі. Тому що ти це все будеш планувати, і у тебе вже буде готовий, готова картинка в голові, як ти хочеш, щоб це виглядало. І останнє, якщо ти будеш використовувати цю систему, то часу буде вистачати на ще щось. До речі, якщо ти додивилась це відео до кінця, то у мене є приємний бонус для тебе. Зйомка, креативний монтаж, де шукати ідеї, як їх адаптовувати під себе Та взагалі, як можна монетизуватися в майбутньому, ми з моїми учнями вивчаємо на моєму тижневому практикумі School of Content, під час якого ти опануєш три види зйомки, навчишся монтувати анімовані відео та нарешті додаш впевненості в своїх діях. Чому цей практикум дієвий? Це робота в маленькій групі однодумців з можливістю отримати індивідуальні відповіді на свої запитання від мене. Відпрацювання відразу ж на практиці, тому що так знання закріплюються краще. Отримання індивідуального розбору домашніх завдань від мене та додатково один тиждень підтримки після навчання. А ще показую все на своєму прикладі та добираю місця з різними умовами, в які може потрапити кожний. А ось, до речі, кілька відео моїх учнів. Бонусом за те, що ви додивились це відео до кінця, це стратегічна сесія, де я з кожним з вас поговорю про вашу проблему, про вашу біль, про те, з чого вам взагалі треба розпочати і що вам варто зробити вже зараз, щоб дійти до якоїсь своєї цілі у створенні контенту або веденні блогу. Тобто ми з вами проговоримо усі деталі та створимо короткий стратегічний план дій, що вам потрібно зробити вже зараз та додати до своїх якихось звичок чи навичок, щоб ви вийшли на бажаний результат. Щоб потрапити на стратегічну сесію, заповнюй анкету в описі, і я з тобою зв'яжусь. Всім па!